Доброго дня! Сьогодні чотирнадцяте грудня, стоянка Євротюк. І сьогодні пройдемося по цінам на комбайни, як просив один з наших підписників. До речі, прохання, якщо хочете якийсь конкретний комбайн побачити в наступному відео, пишіть, будь ласка, нам. І хочу нагадати, що в нас є розтермінування по виплаті. Що це означає? Що ви можете взяти в нас комбайн, заплативши при цьому п'ятдесят відсотків від його вартості, а інші п'ятдесят відсотків вам треба буде заплатити, грубо кажучи, серпень-вересень двадцять п'ятого року. А на минулому тижні один з наших комбайнів знайшов свого нового власника. І це Dronningborg трьохтисячний. Отже, Massey Ferguson триста тридцять, сімнадцять тисяч доларів. Sampo п'ятисотий. В нас їх є два. Цей дешевший, тринадцять тисяч доларів. І на той, і на, і на Sampo, і на Massey Ferguson ми можемо поставити кабіну. Це наша кіцька. Ми її не продаємо. Deutz-Fahr сімсот п'ятдесят. тринадцять вісімсот. Вернусь назад. Massey Ferguson двадцять третій. Стоїть. двадцять третій, сорок сім тисяч доларів. Минулого разу йшли зліва направо, попробуємо справа наліво. Massey Ferguson двісті сороковий, дванадцять тисяч доларів. Deutz-Fahr тринадцять двадцять два на гідроході, тридцять три тисячі доларів. Sampo шістсот, сімнадцять тисяч доларів. Dronningborg сім тисяч двісті, гідрохід, шістка Перкінс, двигун турбований, чотири і два жатка. І цей Dronningborg на сьогоднішній день двадцять дев'ять. Sampo двадцять сорок п'ять. На сьогоднішній день тридцять три. Massey Ferguson двадцятий. двадцять п'ятсот.
Sampo шістсот вісімдесят, дев'ятнадцять вісімсот. І Sampo п'ятсот вісімдесят, сімнадцять. Наступне Sampo модель двадцять двадцять, двадцять три триста. John Deere десять п'ятдесят два, двадцять дев'ять п'ятсот. Наступний комбайн Volvo вісімсот тридцять, тринадцять шістсот. І Sampo п'ятсот. Повторюся, в нас їх є два, п'ятнадцять вісімсот. В ідеальнішому стані комбайни. І наша кіцюня. Стосовно тюкових прес-підбирачів. Ціни починаються від двох тисяч дев'ятисот доларів, а рулонні прес-підбирачі починаючи від шести з половиною тисяч доларів. До речі, в нас з'явилися граблі Лейлі чотири вісімдесят п'ять захват. Дякую усім за перегляд, що додивились до кінця. Повторюсь, якщо хочете побачити якийсь комбайн, більш докладний його огляд, пишіть нам, ми знімемо його. Всім міцного здоров'я, до побачення.